Добрий день. Розкажу, як крадуть акаунти в Телеграмі, як вкрали його в мене. Ну, мені, правда, його вдалося відновити, про це теж розкажу. Але це зараз прям дуже, дуже популярна схема, і я замітив, уже багато хто на неї попався, а в Ютубі відео взагалі немає. Тому погнали, як це все відбувається. Зокрема, як це відбулося зі мною, розказую свою історію. Людина, в якої я працював ще в дві тисячі двадцятому році, в якої там є все, і власний автопарк, і котедж, і все-все-все, присилає мені смс-ку: "Ігор, зайди по ссылке, поддержи, пожалуйста, Машеньку". Я нічого лишнього там в голові не підозрюючи. Переходжу за тою ссылкою, типа поддержать Машеньку, на якомусь там конкурсі малюнків, да? Переходжу поддержать Машеньку, пише: ми хочемо зробити так, щоб всі голоса були чесними, і ви можете залишити лише один голос. Для того, щоб залишити лише один голос, вам потрібно залишити свій номер телефону. Я залишаю номер телефону, приходить якийсь код, приходить код в додаток Телеграма. Я, нічого лишнього не підозрюючи, вводжу той код. Ввів я той код, ну іначе все хорошо, проголосував. Добре. На наступний день в мене ще був аккаунт. На другий день, після того, як я це ввів, зранку в мене аккаунт десь пропадає. Пропадає аккаунт одразу з двох телефонів. Я до одного телефона думаю, блін, фігня якась, що ж таке? Я до, до іншого телефона, те саме, мого аккаунта вже немає. Все, мого аккаунта вже немає. Блін! Як виявилося, цю людину взламали. Цю людину взламали, і коли його взламують, то він відправляв повідомлення людям різного формату повідомлення. Одним відправляв позичити десять-п'ятнадцять тисяч гривень на тиждень, інший відправляв: перейдіть і проголосуйте за Машеньку. От мені він відправив це перейдіть і проголосуйте за Машеньку. Але це відправляв не він, а відправляли ті, хто його взламали, але просто від його імені. Тому я, власне кажучи, на це і повівся. І що, перейшов я за тою ссылкою, проголосував за Машеньку, в мене аккаунт увели. І я такий думаю, блін, що робити? Знаєте, що саме перше думав? Саме перше думав, щоб з мого аккаунту хоча б людям ніякої фігні не писали. Просто, щоб людям не писали ніякої дічі, бо це ж, думаю, капець зараз почнеться. От. Ну я зразу, зразу так, зразу написав в техпідтримку Телеграма. Написав техпідтримку Телеграма, що це дійсно мій аккаунт з таким-то, таким-то номером телефона, і що поможіть мені його восстановити. А чому я написав техпідтримку Телеграма, теж поясню. Тому що я пробую заходити на свій аккаунт, на свій номер телефона, який в мене в телефоні сім-карта, вона дійсна, все. Я пробую заходити, а в мене пише: вибачте, занадто багато спроб, спробуйте, будь ласка, пізніше. Вибачте, занадто багато спроб, спробуйте пізніше. І я такий думаю, блін, ну це взагалі капець. Думав тільки, щоб людям, щоб людям ніякої хоча б від мого імені, щоб людям ніякої там дічі так само не писали, щоб люди хоча б на це не велися. Я ж до свого аккаунта на наступний день, виходить, мене зламали, так, так якщо візьмемо сьогодні зранку, да, в мене пропав аккаунт з Телеграма. На наступний день я просинаюся, сім ранку, м-м, думаю, зараз туди-сюди, да потім треба пробувати зайти в Телеграм. Дивився точно, немає ніяких смс, нічого немає. А потім в сім двадцять один приходить мені смс-ка, що от є код, по, по якому ви можете зайти в свій Телеграм. Я в шоці був. Код прийшов, значить, не в додаток Телеграм, а код прийшов в смс-повідомлення на телефон, да?
Я просто заходжу на свій номер, вводжу той код, і в мене заходить. І в мене заходить на мій аккаунт. Я одразу в настройки, одразу прив'язав сім-карту. Не знаю, чи вам рекомендувати, чи ні, але як мені вже рекомендували люди поставити двохфакторну аутентифікацію, як хочете. Але загалом, коли вже зайшли заново, то треба по максимуму обезопасити свій аккаунт, щоб він був безпечним. І все. І на тому все. І так я зайшов в свій аккаунт. Думаю, що мені доволі таки повезло, що мені Телеграм прислав той код, по якому я зміг просто-напросто ввійти. Тобто реально Телеграм мені прислав код в смс-повідомлення, по якому я зміг прийти. Якби мені Телеграм той код не прислав, чесно кажучи, я не знаю, як я зайшов би туди. От я не знаю, як я зайшов би туди. Я коли нам написав свою, описав повністю свою ситуацію в техпідтримку Телеграма, я додав, що щоб було повністю, що от мій, так, мій YouTube канал такий-то, такий-то, посилання на його таке-то, таке-то, і там я своїм обличчям, і тут в Телеграмі я такий же самий, і що це дійсно мій аккаунт. Я думаю, що може, можливо, це зіграло якусь роль, можливо. Але якби мені Телеграм не прислав цей код для входу, чесно кажучи, я не знаю, як би було взагалі відновити свій аккаунт. Тому, будь ласка, коли вам відправляють навіть ваші знайомі, які хороші знайомі, я ж кажу, я теж не, я не міг би ніколи подумати, що цій людині є сенс мене скамити, є сенс відправляти якусь фігню мені і тому прочі. Особливо, коли, ну, коли ви з друг з другом хорошо знайомі, да, коли у вас там є маса дзвінків і тому прочі, тут він присилає повідомлення: "Ігор, проголосуй, пожалуйста, за Машеньку на конкурсі". Ну, да які питання? Але не ведіться на таке. Не ведіться взагалі, будьте дуже акуратні в Телеграмі з різними посиланнями, з різними файлами і з усім, що не зрозуміло, краще не відкривати. Отак я вам скажу. Так буде точніше, і так буде найкраще, і так буде найбільш безпечніше. От. Не попадайтесь, будь ласка, не попадайтесь ні на яку Машеньку, не переходьте ні за якими посиланнями. Не переходьте, бо, блін, ваш аккаунт забрати, коли ви перейшли за посиланням, ввели свій номер і більш ніякої захисту не стояло, все, раз, і у вас нема аккаунта. На щастя, мені дуже повезло, що від мого аккаунту нікому нічого не відправляли. От реально від мого аккаунту нікому нічого не відправляли. Хоча я вже потім говорив теж з одним чоловіком, каже, в дружини аккаунт зламали так само, каже, така сама система, тільки просто я був на роботі, дружина була вдома. Каже, в дружини аккаунт зламали так само, з нейного телеграм-аккаунту відправляли, зайдіть там, проголосуйте за Машеньку, туди-сюди, туди-сюди. Розумієте? Будь ласка, не переходьте ні за якими посиланнями, не голосуйте ні за яку там Машеньку, Аліну, Крістіну, Каріну, що це якісь там родичі ваших знайомих, і навіть коли вам здається, що це вам скидає людина, яку ви дуже добре знаєте, спочатку подзвоніть і запитайте в неї. От реально, спочатку подзвоніть, запитайте. Розумію, що не у всіх є можливість, всі в різних країнах і тому прочє. Але, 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 Тут навіть смисл не в тому, що. Але тут навіть суть не в тому, що ви там е, думали чи не думали, що таке може бути. Тут суть в тому, що треба бути дуже осторожним зараз з цим. Дуже треба бути осторожним. Я теж не, ніколи не подумав би, ну, що там людина, яку я добре знаю, може мене так просто киданути, і який сенс йому мене взагалі спамити, да? Але, як виявляється, він то і не спамив. Його просто зламали, і від його імені вже щось людям пересилали. Кажу, на щастя, мені якось так повезло. А розумієте, чому мені повезло? Із мого аккаунта ніхто нікому нічого не відправляв. Я з іншого аккаунта цілий день за своїм аккаунтом спостерігав. Він навіть онлайн не був, нічого. Тобто на нього навіть, навіть по суті ніхто не заходив. Да? А на інший ранок мені вже Телеграм прислав код доступу на телефон, на той номер телефону, на який зареєстрований мій аккаунт. І таким чином я просто зміг зайти в свій аккаунт. Отаким чином в мене аккаунт далі зі мною. Тобто ніхто там не розформовував ніякі мої групи, чати, нічого, все хорошо. І ніхто там людям спаму теж не відправляв. Що, бо я за це найбільше хвилювався, я за це хвилювався найбільше, щоб людям ніякого спаму не відправляли. От, тому знайте, тому знайте, що таким чином, що зламують ваших знайомих і далі уже всіх по кругу, хто переходить за цими ссылками, Машеньку підтримати, Алісу, Поліну, Крістіну, ще там когось, не переходьте за такими ссылками, не переходьте. Я так зрозумів, що це є якийсь новий вид шахрайства, тому що про нього інформації в інтернеті взагалі немає. Я реально, от коли мене зламали, я сидів більше як півдня, дивився YouTube на цю тему і дивився TikTok. Я знайшов в TikTok одне відео, яке чоловік виклав три дня тому. Тобто от саме, саме свіже, да? Раніше такої інформації взагалі не було. Тому я так підозрюю, що це просто новий вид такого шахрайства. Я вирішив записати це, це відео, щоб просто поділитися з людьми своїм досвідом і сказати людям, щоб на таке не попадали. Підписуйтеся на YouTube канал. Далі буде, як говориться. Далі буде, але по ділу, а не по тому, як там когось щось взламують в телеграмі чи ще що. Але я рахую, що таким досвідом треба поділитися також, просто щоб люди знали. Пишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. І сподіваюсь, дуже сподіваюсь, що ви на це не попадали.